Добрий день, малятка! Сьогодні нам з вами надійшов лист. А від кого нам надійшов лист, ми з вами зараз дізнаємося, прочитавши віршик. Сніг пухнастий стелиться, настав зимовий час. Я зима хурделиця, запрошую у гості вас. Подивіться, яка зима чарівниця запросила нас у гості. Вона хоче з нами трішечки пограти і перевірити, що ми вивчили на минулих заняттях. І перша гра, в яку ми будемо грати з нашою зимою, називається «Що відбувається взимку?». Тож будьте уважні. Скажіть мені, на, будь ласка, взимку на вулиці холодно чи спекотно? Вірно, взимку на вулиці холодно. А взимку на вулиці йде дощ чи сніг? Правильно, взимку йде сніг. Взимку дерева з листям чи без листя? Правильно, малятка, взимку дерева без листя, тому що вони сплять. Взимку вода перетворюється на пару чи на лід? Вірно, вода перетворюється на лід. А ми ліпимо піщаний замок з пісочку чи сніговика із снігу? Вірно, ліпимо сніговичка. Молодці, малятка, з першою грою впоралися. Вона пропонує зима нам пограти ще в гру, яка називається «Знайди правильну відповідь». Вона хоче перевірити, чи знання наші про тваринок. Взимку їжачок відлітає в теплі краї чи спить? Правильно, взимку їжачок спить. А що полюбляє їсти білочка? Мишей та жучків чи шишки та горішки? Правильно, білочка полюбляє їсти шишки та горішки. А зайчик вдягає сіру шубку взимку чи білу? Правильно, зайчик вдягає білу шубку. А у нашого вовчика гострі зубки чи довгі вушка? Правильно, гострі зубки. Малятка, а наша зима-чарівниця зачаклувала білочку. Подивіться, вона хоче, щоб ми назвали геометричні фігури, з яких складається білочка.
На що схожа голова білочки? Вірно, на круг. А на що схожий тулуб нашої білочки? Так, трикутник. А хвостик? Овал, правильно. Подивіться, малятка, ми з вами змогли розчаклувати білочку. Нам зима говорить, що ми молодці, ми добре впоралися з іграми та назвали геометричні фігури. Дякую.